Всім привіт, гості, підписники, глядачі нашого каналу. Показуємо вам сьогодні, наскільки тяжко піднімати і опускати нашу фрезу. Ось дитина, моя сестра, дев'ять років, показуємо. Опустила сама і підняла сама. дев'ять років дитині. Може, тридцять кілограмів весу знайдеться в тілі. Давай ще разок, щоб люди побачили. Ось так. Легесенько чікс притримала і так же само підняла. Чекаємо на ваші коментарі, де ви будете писати, як ми використовуємо дитячий труд. Ось так це все у нас виглядає. Житомирський міні-трактор. Привезли до нас зубра в вісім кінських сил, переобладнали його в гарного тракторця з фрезою встановленою. Тестуємо, перевіряємо, що все працює як потрібно. Тому номер телефону у вас на екрані або в описі відео. Звертайтеся, відправляємо комплектуючі для самостійного переобладнання. Переобладнуємо на місці в місті Житомир трактори. Є готові на продаж, тому любі варіанти співпраці, дзвоніть, домовляйтеся, спілкуйтеся і будемо співпрацювати.